Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на понеділок, на 21 липня 2025 року. Остання чверть місяць у близнятах, день місяця 26, символ якого жаба або ж болото. Місяць без курсу із 22:52 по 24 годину. Такий пізній час і місяць без курсу нам не буде заважати, так що ми про нього навіть і балакати не будемо. А про те, що понеділок плаксивий день, ви добре вже знаєте. Так що, якщо вас огорне смуток, якась печаль, досада, тоска, якась така безвихідь, ви знаєте, що це вплив дня понеділок. От. І остання чверть. Остання чверть людям тяжко. Тяжко. Фізичні сили на нулю, енергія на нулю. І немає ніякої такої життєвої енергії для того, щоб хоч щось робити. Знайте, що це вплив місяця, все пройде. Треба трошки зачекати, день-два, і все стане на свої місця. Так що це треба просто пережити. Якщо у вас є якась тяжка фізична робота, відкладіть її на другий раз. Зовсім два слова про близнят. Місяць у близнятах робить людей занадто такими балакучими. Захочеться поспілкуватися. Так що телефони будуть червоні від розмов, але вчасно зупиніться. Не наговоріть нічого лишнього. Контролюйте себе і свої розповіді. Краще послухати других, чим самому щось говорити. От. А ще місяць у близнятах робить людей трошки такими, ну, неврівноваженими, трошки якимись капризними, трошки якимись, ну, вітряними, я б сказала. Так що також контролюйте себе і заказуйте своїм дітям, своїм внукам, щоб вони не дуже піддавалися такому впливу от місячних енергій, тому що це може, ну, погано відзначитися на здоров'ї і на спілкуванні із рідними і близькими людьми. А ще у нас жабка болото, один із критичних днів місячного календаря. Було б добре присвятити цей день відпочинку, <clears throat> не тратити попусту сили свої без толку і свою енергію. От. Та ще до свого майна слід відноситися дуже обережно, тому що можуть бути крадіжки. От, і треба бути уважними, щоб не попасти в якусь халепу.
У цей день на світ Божий вилазить ота всяка нечисть, знаєте, злодюжки, карманники, крадії, брехуни. От, і 26-й місячний день несе в собі таку величезну руйнівну силу. От, можливі і сварки, і скандали, і різні неприємності. Так що розвивайте в собі от таке уміння прощати, от таке терпіння, прощати другим і прощати собі. Старайтеся ставитися до себе вимогливо і контролюйте не тільки кожне своє слово, а кожну свою думку. Тільки щось погане подумали, тому що 26-й місячний день може вас підштовхнути до таких емоцій, як жадібність, ненависть, злопам'ятство. От, і тільки ви себе зловите на такі емоції, ви зразу ж кажіть: прощаю себе, прощаю свої помилки, прощаю дурні такі думки. І тоді на душі стане легшенько, і таке воно пройде. От. Так що всі починання 26-го місячного дня переходять в пусте базікання. Не починайте нічого нового і нічого важливого. День підходить для розриву відношень, для того, щоб подати на розлучення, якщо вже віджили себе такі відносини. Не забувайтесь ні на хвилину, що 26-й місячний день тяжкий, сатанинський, потрібно зберігати спокій, що в цей день висока ймовірність пограбувань або ж крадіжок. От. І в цей день легко потрапити під чужий вплив. Не забувайтеся про шахраїв у мережах. Любий дзвінок може затягнути вас у таке болото, що тяжко буде з нього потім вибратися. От. І скажете потім: я ж знав, що таке може бути, я ж знав, як я міг про це забути. От. І водії, будьте обережними за кермом. І навіть на переходах, люди, будьте обережні. А ще я вам хочу сказати, що є така чарівна магічна дія. От пам'ятаєте царівну жабку із казок? Та зазвичай казки нас багато чому можуть навчити. От, і ви цю жабу, болото 26-го місячного дня, поцілуйте. І стане вона царівною жабкою. І не тільки можете втратити гроші в цей день, а можете отримати гарну суму. Тільки закажіть царівній жабки, скажіть їй, що ви її прощаєте, що ви її любите, подружіться з нею, поцілуйте свою царівну жабку, і ви побачите, це буде вам, ну, така допомога. Ви з нею подружитесь, і нічого поганого з вами ніколи не трапиться в 26-й місячний день, а навпаки, вона стане вашим гарним другом. Я вас люблю.
Я бажаю вам міцного здоров'я. Я щиро вам дякую за ваші перегляди, за ваші підписки, за ваші коментарі, за вподобайочки. На все добре, до завтра.